І виявляється, як повідомляють і ЗМІ, правоохоронні органи, дружина колишнього віце-прем'єр-міністра України Олексія Чернишова намагалася сховати на роботі документи, які стосуються будівництва чотирьох маєтків у Козині. Це той житловий комплекс, або точніше котеджне містечко, яке називається «Династія».
Угу.
Вона навіть має деяку, як це сказати, щось таке в цьому є монархічне, династія. Або, пам'ятаєш, колись був такий серіал «Династія»?
Так.
Був «Санта-Барбара» і серіал «Династія» був.
Я «Династію» дивилася з батьками.
Причому ці мильні опери, воно ж як працює? Взагалі Санта-Барбара чим славиться? Що це життя показується життя, що в «Династії», що в Санта-Барбарі. Життя однієї родини, але оскільки серіал триває безкінечно, то актори ж мають таке властивість старіти. Ну, актор помирає, і на його місце з'являється якийсь інший персонаж. Ну, так само от зараз така політична династія в Україні. Так? Всі думали, що після 19-го року щось зміниться, але якось так відбулося, захотіли ми цього, не захотіли, відбулося логічне продовження такої корупційної спадкоємності в українській владі, так чи інакше. От, не знаю, жадібність українських чиновників, жадібність українських політиків, вона всіх губила. Бачите, Януковича губила жадібність. Це такий є найяскравіший приклад того, як жадібність може погубити. Як це жадність губить...
Жадібність фраєра згубила, колись казала так.
О, абсолютно правильно, жадібність фраєра згубила. Ну, от тепер ця династія, там було скільки? 8, здається, котеджів великих, там басейни, сауни, будиночки прибудовані. І от там би точно, Настя, там би точно не було блекаутів. Там би завжди була електроенергія, там би завжди було світло, ясно, добре. Були діти завжди раділи, були вічно зеленими дерева, а ріки були б молочними.
Ну і продовжуючи тему жадібності, будемо з'ясовувати, чи дійсно це про неї, чи про об'єктивні причини, тому що днями пабліками пронеслася новина про те, що ціни на таксі цієї зими будуть просто космічними.
Так.
І попри прогнози здорожчання бензину на 3-4 гривні до кінця року, експерти кажуть, що це не головна причина зростання тарифів на таксі. Вартість пального становить лише близько 30% від загальної ціни поїздки. Разом із тим, більшість таксистів їздить не на бензині, а на газі або дизелі, тож навіть незначне здорожчання бензину може стати лише приводом. Середня поїздка у великих містах цієї зими зросте, особливо у вечірні години та під час пікових навантажень. Скільки буде вартувати, будемо з'ясовувати.